Якщо ви шукаєте, який би такий почитати Regency Romance, але щоб це ще й було в космосі, то більше не шукайте, тому що я прийшла до вас з топовою рекомендацією «Осколки честі» від Лоїс Макмастер Буджолд. Я абсолютно нічого не знала про цю серію, поки її не видало Апріорі, не прочитала Тамара. І тепер це, напевно, одна з моїх найулюбленіших затишних книжечок. Це у нас космічна фантастика, як на обкладинці зазначено навіть космічна опера, але в першу чергу мені здається, що це любовний роман. Але знаєте, не той от любовний роман з голими чоловіками на обкладинці, хоча справедливості заради я хочу спитати апріорі, це що у нас такі за покемон? Подивіться, який сексі, sexy boy. Ні, це книга не з такого розряду. В проміжних відгуках на Goodreads у себе я писала, що це містер Дарсі в космосі, і в принципі, ну, це абсолютно точно передає атмосферу цієї книги. Корделія Нейсміт, капітанка дослідницької місії, дуже просунутої технологічно і соціально колонії Бета, які висадились на нерозвіданій до того планеті для того, щоб її розвідати. І так стається, що на їх лагерь нападають представники дуже мілітаристичної, суворої, патріархальної, абсолютно несносної нації під назвою Бараяр. Стається сутичка, декому вдається втікти, але от Корделію, на жаль, залишають одну на цій планеті. Але, точніше, не зовсім одну. Бараярці також декого загубили, а саме свого власного капітана Форкосігана. Форкосіган повідомляє Корнелії, що на планеті в них є криївка, і йому потрібна її допомога для того, щоб туди дістатися. Так, власне, і починається подорож, повнена небезпек, пригод, боротьби за власне життя, яка поступово переростає також і в космічні баталії, і в політичні ігрища, і загалом в протистояння Бараяра іншим цивілізованим системам. Ця книга була написана в вісімдесятих, і вона має такий, знаєте, вайб старої наукової фантастики, за що від мене жирнющий плюс. Також вона має вайб романів Джейн Остін, за що від мене теж жирнючий плюс. Також вона має пригоди, цікаві діалоги, заплутану політичну ситуацію. Вона містить також і тригери. Тригери пов'язані з війною, полоном і ставленням, власне, в полоні до жінок. Навіть не дивлячись на те, що їй років більше, ніж мені, вона читається все одно якось, знаєте, достатньо актуально на сьогоднішній день. Тому я просто неймовірно чекаю, коли апріорі видасть продовження. Загалом в цьому циклі сага про Форкосіганів налічується більше п'ятнадцяти, здається, книжок, і головний герой цього циклу Майлз Форкосіган з'являється лише в наступній книзі. Перша книга «Осколки честі» і її продовження «Бараяр» інколи видають омнібусом під назвою «Честь Корделії». І тому я дуже сподіваюся, що апріорі <laughs> наступним видасть Бараяр, і я зможу прочитати продовження пригод капітанки Нейсміт і командора Форкосігана.